Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання: Курська атомна електростанція. Чи є загроза для Сумської області? Так, скажіть нам, будь ласка, чи є загроза для Сумської області? Ні, немає загрози. Тут ідуть фінансове забезпечення, щоб Курська атомна електростанція працювала вправно, щоб не було загрози. Так, вона буде працювати і на майбутнє також мають видавати гроші. Ну, можливо, що рашисти використовують шантаж, дійсно залякують, що це щось пов'язано із грошима, і на майбутнє ще є карта Феміди. Тут використовується дуже сильний шантаж. Це так, така, ну, має у росіян, чи це у Путіна, чи у кого з військових рашистських, така тактика. Вони шантажують таке, якщо військові якісь загони із території України перейдуть на Курську область, вони тоді зроблять так, що буде радіація, витік радіації з Курської атомної електростанції. На майбутнє це буде загострення. В цьому плані вони будуть так розголошувати все це ще більше, що вони її, ну, замінують і будуть підривати. Але це буде суд над цим. Іде, ну, це тільки залякують, що воно не здійсниться, а їх будуть це все дуже сильно засуджувати і Так, і домовлятися, що от вам стільки такі гроші, тільки не чіпайте цю електростанцію, атомну електростанцію, взагалі закрийте цю тему, бо будемо вас судити як терористів. Так. Грошима стримують оцю загрозу. Не бачу я, щоб було щось небезпека. Заперечую, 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 заперечую повністю. Всі плани рашистські руйную. Заперечую, заперечую. Віджинаю рашистів із Курської атомної електростанції. Більше вони не можуть її мінувати, чіпати, якимсь чином впливати. Заперечую. Заперечую. Змінюю політичну волю рашистів із агресивної до відступу. Заперечую. Більше рашисти не можуть лякати людей. Перекриваю, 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 лякати людей, чинити теракти на Запорізькій атомній станції. Не можуть. Віджинаю повністю. Відвертаю росіян від Курської атомної електростанції. Все розміновують, виходять. Буде так. Буде так. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захистити Сумську область від загрози радіації. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту для Сумської області від загрози, яка може бути від Курської атомної електростанції, від виходу радіації. Прошу на віки вічні одвернути рашистів, більше вони не можуть тероризувати українців і взагалі світ. Курською атомною електростанцією припиняють це робити, виходять, розміновують там все буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на розмінування Курської атомної станції. Де буде все сказано, здійснено. Ще поки не заміновано, але буде накалюватися така ситуація, вони самі будуть розголос такий робити, що от. І все одно не будуть підривати, це все шантаж, і їм будуть платити гроші, щоб вони звідти вийшли і вони вийдуть. Все, дякую за увагу.